Вітаю! Сьогодні передфінальний урок нашої теми. Фінальним буде урок контрольної роботи. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчаємо творення і правопис складно скорочених слів. Отже, складно скорочені слова утворюються двома способами. Перший спосіб – це слова, які утворюються частковим скороченням слів або їхніх основ. Такі слова пишуться завжди разом. Приклади ви бачите перед собою на екрані. Пединститут. Якщо розшифрувати, то повністю це буде звучати педагогічний інститут. До слова пединститут повністю увійшло друге слово і скороченим варіантом увійшло перше слово. Пишеться разом. Медуніверситет, медичний університет. Як і в першому випадку, друге слово увійшло повністю до новоствореного слова, а від слова медичний залишилася частинка, яка пишеться із словом університет разом. Спортзал, спортивний зал. Як і перші два слова, до новоутвореного увійшла друга частина повністю, без скорочень, а слово спортивний скоротилося до частинки спорт і разом із залом пишеться разом. Це перший спосіб утворення складно скорочених слів. Другий спосіб утворення, не менш поширений, називається абревіацією, а складно скорочені слова, які є результатом такого творення, називаються абревіатури. Від латинського слова «я скорочую». Отже, абревіатури складаються із ініціальних, тобто перших букв кожного слова в словосполученні, яке буде скорочено до абревіатури. Приклади. ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання. Як ви самі можете пересвідчитися, від кожного слова, яке входило до словосполучення, зовнішнє незалежне оцінювання, в абревіатурі залишилася лише перша літера. Зовнішня літера З, незалежна літера Н і оцінювання літера О. Разом склалася абревіатура ЗНО. Всі літери пишуться поряд одна одною, ніяких пропусків між літерами ми не робимо. ТЮГ – театр юного глядача. Від слова «театр» в абревіатурі залишилася перша літера Т, від юного Ю і від глядача буква Г. Разом ТЮГ. Отже, це другий спосіб наповнювання мови складноскороченими словами. Або скорочується одна чи дві основи, які складаються, або скорочується словосполучення до ініціальних, тобто до перших літер кожного слова, яке входить в словосполучення. Складноскорочені слова пишуться разом. Якщо до абревіатури додається ще якесь слово, то абревіатура з будь-яким словом пишеться через дефіс. З цифрами, які приєднуються до абревіатури, точно так же вона пишеться через дефіс.
Практичні завдання. Перепишіть, вставляючи пропущені літери, заодно повторимо деякі орфограми, які розбирали в минулих класах або раніше на уроках, і складноскорочені слова підкресліть. Можна зробити зупинку, вимкнути відео або зупинити його, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Чотири внуки у дворі, відкрився бабин дитсадочок. Спочатку ставимо пропущену літеру. В слові «чотири» пишеться буква О. Після букв, які позначають шиплячі приголосні, м'який знак не пишеться в українській мові, з ними просто не дружить. Деякі після букви Ч пишуть м'який знак в слові 4, це неправильно. Тут вона передає твердий звук Ч, 4. От, і ми з вами знаємо, що ця буква може чергуватися із буквою Е. 4, четвертий, четверо і так далі. Відкрився бабин дитсадочок. Нам треба підкреслити складноскорочені слова. Ви підкреслюєте, я виділяю. Дитсадочок. Складноскорочене слово. Перша частинка у нас з вами скоротилася. Дитячий садочок. Пишеться слово разом, за нашим правилом. Підняв трубу хімкомбінат, облизується димом. Тут немає слів, які треба вставляти пропущені літери, тому ми одразу виділяємо з вами складноскорочене слово хімкомбінат, хімічний комбінат. Зверніть увагу, що це речення з художньої літератури, і тому воно насичене метафорами, уособленнями. Уособлення – це різновид метафори. Хімкомбінат підняв і хімкомбінат облизується. <clears throat> Третє речення. І до сліз переживали дві русяві медсестри. В слові «переживали» ми з вами вставляємо буковку «і», перевірне слово «жити», «пережити». Це орфограма 5 класу, там вона широко розглядалася, правопис голосних «е», «и» в корені слів, які перевіряються наголосом. Медсестри, перевірне слово сестри, якраз дві букви і «и», і «е» повторили. І ми з вами це слово виділяємо як слово складно скорочене, медичні сестри, медсестри. Отже, як ви самі переконуєтеся, в усіх трьох реченнях, в яких ми з вами знайшли складноскорочені слова, вони записані за правилом разом. Друге завдання, яке буде нагадувати домашнє завдання, виконання домашнього завдання. Запишіть складноскорочені слова від сполучень слів. Тобто ви бачите сполучення слова, нам треба записати. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Зупиніть відео, виконайте завдання, потренуйтеся до домашнього завдання і потім перевірте разом із нами. Ми перевіряємо. Київський національний університет у нас скоротиться до ініціальних літер, імені Шевченка не скорочується, тому що це той елемент, який залишається без змін.
І у нас вийшла КНУ, ми букви називаємо, ніяке не К, а і саме КНУ імені Тараса Шевченка. Скорочуються літери саме. Українські телевізійні новини. Ну, це, мабуть, знає кожен. Три великі літери УТН. Це у нас з вами були абревіатури КНУ, УТН. Зараз ми з вами попрацюємо зі складно скороченими словами. Міська рада у нас скорочується перша частина слова до міськ рада. Точно так же пишеться разом зі скороченою частинкою. І спортивна база чимось нагадує наш спортивний зал, про який сьогодні ми з вами вже під час розгляду теми працювали. Спортбаза. Таке завдання буде у вас в домашньому завданні подібне, тому зверніть увагу, як треба виконувати. Тепер завдання навпаки. Розшифруйте складноскорочені слова. У нас подані складноскорочені слова, нам треба розшифрувати, тобто записати, як повністю звучить та чи інша назва. Ну, ЄС, я думаю, що в нашій країні не тільки всі знають, що означає ця абревіатура, це Європейський Союз. Далі, Інтерпол, Інтернаціональна поліція. Далі, НАНУ, Національна академія наук. Ну, я думаю, ви здогадалися, яке останнє слово України. Правильно. Далі ЗМІ, від яких ми з вами потерпаємо дуже часто через новини, які нас інколи обманюють, ну, найчастіше, звичайно, <laughs> подають нам перевірену інформацію. Отже, це засоби масової інформації. Сюди належить телебачення, радіо, ну і, звичайно, публіцистичні твори, які друкуються в газетах, журналах і так далі. Далі ЖЕК. Ну, це теж, мабуть, <clears throat> організація, з якою стикалися, ви, можливо, не стикалися, але ваші батьки обов'язково, тому що всі, хто проживають хоч у приватному будинку, хоч у квартирі, все одно пов'язані з цими організаціями. Отже, це житлово-експлуатаційна контора.
Житлова і експлуатаційна. От чому у нас пишеться через дефіс, заодно повторимо ще і правопис складних слів, які розбирали на минулому уроці. Сьогодні, готуючись до контрольної, також будемо повторювати. Знову ж таки, ми розшифрували і бачимо, як скоротилися від кожного слова у нас залишилася буковка. Буковки ми з вами записали. Отже, ми виконали завдання домашнього, на кшталт домашнього завдання, виконали завдання навпаки, і на сьогоднішню тему ми з вами витратили зовсім мало часу, тому що вона не складна. З абревіатурами працювати дуже приємно. Зараз ми перейдемо на дошку другу і зупинимося на тому моменті, який не відпрацювали на минулому уроці. Це правопис частки пів. Яка виникає проблема? До 2019 року, коли ще побутували правила старого правопису, ця частка писалася зі словами по-різному. Разом, через дефіс, окремо, з числівниками. Ми з вами будемо вчити в цьому році числівники, тоді якраз і звернемо увагу на неї, саме з числівниками. Але з 2019 року, з травня, у нас став працювати новий правопис. І там правило спростилося. Тобто тепер з цим правилом працювати дуже просто і легко. Буквально витратимо декілька хвилин на пояснення цього правила. Якщо слово «пів» означає половину від предмета, поняття і таке інше, <clears throat> і при ньому є іменник, половину від якого воно означає, що перебуває у формі родового відмінка, значить таке сполучення слів пишеться окремо. Наприклад, пів, тобто половина яблука, пів, половина зошита. Це у нас були загальні назви. А щодо власних назв, та сама ситуація. Пів, половина Європи, пів, половина Києва. Отже, як ви самі змогли пересвідчитися, правило спростилося. Неважливо, загальна назва, власна назва, все одно слово пів, якщо означає половину, і при ньому іменник, від якого половина мислиться, виступає у формі родового відмінка, пишеться окремо. Нічого такого запам'ятовувати спеціально не треба. Але є ряд слів, у яких слово пів не означає половину, і які із тим словом, до якого приєднується частка пів, пишуться разом. Наприклад, півмісяць. Ми з вами бачимо, що слово місяць не перебуває у формі родового відмінка, а перебуває у формі називного відмінка. Якщо ми перекладемо російською мовою, це буде полумісяць. Це слово разом із часткою пів означає одне поняття. Ми не можемо розділити, як тут половина яблука. Півмісяць.
Півколо, полукруг, півострів, полуостров, південь, полудень і так далі. Тобто у нас з вами частка пів із іменником означають одне поняття. Розірвати їх не можна, тому вони пишуться разом. Таких слів небагато, але їхній правопис також треба запам'ятати. Всі інші слова з пів пишуться окремо, якщо слово пів означає половинку. Давайте порівняємо. От у нас півмісяць, полумісяць і півмісяця, половина місяця. Різні значення і по-різному пишеться. Це було таке невелике доповнення до минулої теми про правопис складних слів разом через дефіс. А у нас тепер є ще частка, яка пишеться окремо. Ну і тепер, звичайно, головну свою увагу ми зосередимо на підготовці до контрольної роботи. Ми закінчили тему і тепер можемо якраз пробігтися тими тестами, які будуть у вас на контрольній роботі. Ну, подібні, які будуть у вас на контрольній роботі. Ви можете зупиняти, ми будемо перевіряти по два тести, виконувати і перевіряти разом із нами. Тест номер 1. Укажіть рядок, у якому записані незмінні слова. А. Розкішний, урочисто, кенгуру. Б. Розмовляти, вгору, диван. В. Вирішив, метро, осінь. Г. Вишукано, таксі, вийти. Нагадаю, незмінюваними словами називаються такі слова, які приходять в нашу мову без закінчення. І закінчення не з'явиться, тому що воно нульове. Нульове – це інші слова, інші поняття. Це слова, які завжди в усіх формах, як би ми їх не змінювали, перебувають одним і тим же словом. Тест номер 2. Укажіть рядок, у якому записані форми слова. Пригадаємо, що таке форма слова, що таке спільнокореневе слово. Форма слова – це змінювання слова за відмінками, за родами, за числами, за особами, якщо це дієслово. Тобто значення лексичне кожного слова, кожної форми буде однаковим, буде змінюватися тільки закінчення. Спільнокореневі слова – це слова, які мають один корінь, але в кожному слові лексичне значення буде зовсім інакшим і відрізнятиметься від попереднього спільнокореневого слова. Отже, вам треба знайти рядок, у якому записані лише форми. А. Язик, язика, язичок. Б. Вільні, вільна воля. В. Ходити, ходжу, ходитиму. Г. Тремтіти, тремчу, тремтіння. І ми перевіряємо перші два тести. Правильна відповідь позиції Г в тесті 1. Вишукана – це прислівник, незмінна частина мови. Таксі – це слова іншомовного походження, які закінчуються не у яких закінчення, а які закінчуються на голосний, на кшталт метро, пюре, купе і подібні. Вийти – це інфінітив, неозначена, тобто нічого визначити не можемо, незмінна форма дієслова. Всі три слова є незмінними. Позиція А неможливо через слово розкішний, тому що воно змінюється розкішного, розкішна і так далі. Позиція Б неможливо через слово диван, тому що воно має зараз нульове закінчення, але в родовому відмінку це зміниться ситуація. Дивана, дивану і подібне. І позиція В неможливо через слово вирішив, вирішила, вирішу, вирішило. У нас з вами закінчення з'явилося, і слово осінь точно так же з нульовим закінченням, яке слово диван, яке слово вирішив, осені, осінню і подібне. Рядок, у якому записані лише форми, це позиція В. Дієслово. Ходити – інфінітив, я ходжу, перша особа однини теперішнього часу, я ходитиму, перша особа однини майбутнього часу. Лексичне значення однакове кожному із цих слів. Далі. Язик, язика – форма слова, а язичок – нове слово, не підходить. Вільні, вільна – форма слова, а воля – нове слово, не підходить. Тремтіти, тремчу – форми слова, а тремтіння – нове слово, яке має нове лексичне значення. А у нас тільки форми. Тест номер 3, тест номер 4. Тут ви вже бачите, що вам приписані або сторінки, або параграфи зі сторінками, де ви можете повторити інформацію щодо виконання тесту 3, щодо виконання тесту 4. Тест номер 3. Визначте правильно утворений словотвірний ланцюжок. Пам'ятайте, словотвірний ланцюжок – це ланцюжок <clears throat> спільнокореневих слів. От, і кожне наступне слово повинно бути утворене від попереднього, нібито вони чіпляються, як ланки ланцюжка або як паровозик, вагони один за одним. Якщо ланцюжок порушений, значить нам про це буде видно із тесту, і ми не вибираємо цю відповідь як правильну. А. Береза, підберезник, березовий, ліс, праліс, пролісок, дорога, дорожній, придорожній і мова промовляти мовний. Це тест номер 3. Тест номер 4. Укажіть варіант, у якому правильно визначений спосіб творення слів. А. ООН – основа складання, Б. Біленький – суфіксальний, В. Притулитися префіксально-суфіксальний або Г. Стиха безафісний. Ми перевіряємо. Правильно утворений словотвірний ланцюжок зазначено у позиції В. Дорога. Від цього слова за допомогою суфікса «н» утворився прикметник дорожній, і від слова дорожній з допомогою префікса «при» утворився прикметник придорожній. Тобто у нас нічого порушено немає. В усіх інших випадках у нас з вами порушено словотвірний ланцюжок. Що таке словотвірний ланцюжок і приклади до нього вміщено на сторінці 60 у вашому підручнику.
Четверте завдання. Правильно визначено спосіб словотворення в позиції Б. Слово «біленький» утворено суфіксальним способом від слова «білий» за допомогою суфікса «еньк». ООН – це абревіація, складання скорочених основ, неправильно. Притулитися – це префіксальний спосіб, тулитися – притулитися, допомога префікса «при» неправильно визначено. Стиха утворено від слова «тихий» за допомогою префікса «с» і суфікса «а», префіксально-суфіксальним, неправильно визначено. Правильно ми з вами вже записали. Про способи словотворення можна повторити в параграфі 16 на сторінці 57. Йдемо далі. Тести 5 і 6. Це вже пішли тести на орфограми, які ми з вами вивчили. Перші дві формули легші. Наступне завдання – три формули, які важчі. Укажіть слово, у якому на місці пропуску слід писати дві букви Ч. Пам'ятаєте прикметники? За допомогою суфікса «ин» і закінчення «а» утворюється нове слово і відбуваються якісь зміни приголосних. Слова читати не буду, тому що це буде пряма підказка. Завдання 6. Рядок, у якому в усіх словах при додаванні суфікса «ськ» відбудеться чергування приголосних, яке позначається на письмі, тобто і буковка буде також змінюватися, у вас повинно бути записане там. Де і що ви можете повторити, біля тесту записано. Обидва правила розміщені в параграфі 17, тільки правило з п'ятим завданням на сторінці 64, а правило пов'язане з шостим завданням на сторінці 62-63. А ми перевіряємо. Слово, у якому на місці пропуску слід писати дві букви Ч, це слово, яке вміщено в позиції Г. Донеччина. Чому? Зараз давайте перейдемо на ту дошку. Ось і на цій дошці якраз пригадаємо правило. Отже, слово Донеччина утворене від слова Донецький. Пам'ятаємо наше правило. Ми з вами змінюємо, визначаємо суфікс для того, щоб побачити, що буде змінюватися. Далі до суфікса все переписуємо без змін, тільки з великої літери, тому що Донецький – це не власна назва, а те, що буде утворюватися, буде власною назвою. А потім за формулою, якщо у нас прикметник має суфікс «цік», то він змінюється при додаванні суфікса «ин» і закінчення «а» на дві букви «ч». О. Це якраз те слово, яке ми шукали. І правило ми теж повторили. Повертаємося до нашого завдання. От. Укажіть рядок, у якому у всіх словах при додаванні суфікса «ськ» відбудеться чергування приголосних. Це позиція Б.
Пригадуємо правило: юнак – юнацький, Запоріжжя – запорізький. Три чергування, які ми носимо на своєму тілі, і це нам допомагає запам'ятати формули. <clears throat> Позиція А неможлива через слово брат, тому що воно закінчиться на букву Т, яка не бере участі у чергуванні. Далі позиція В через слово баски, через те, що це слово виняток, якому не відбувається чергування. І позиція Г неможлива через слово коваль, тому що просто приєднається суфікс «к», і знову ж таки буква Л не бере ніякої участі у чергуванні приголосних. Знову ж таки перейдемо на цю дошку, щоб можна було попрацювати і показати, повторити, як у нас з вами відбувається зміна. Отже, у нас перше слово юнак закінчується в основі своїй на К. Ми утворюємо прикметник за допомогою суфікса «ськ». Переписуємо до цієї букви, яка змінюється без змін, а потім за формулою к чи ц при додаванні «ськ» буде змінюватися на ць-к. Юнацький. Змінилася буковка. Те, що від нас вимагалося. Запоріжжя перевіримо. Ну, щоб ні в кого не виникало сумніву, що ми вибрали правильний варіант. Закінчується на дві букви. До цих букв все переписуємо без змін. Г, Ж, З. При додаванні суфікса «ськ» змінюється на з, к. Про хитрість всі пам'ятаєте. Не буду нагадувати її. Неодноразово про неї говорили. Буковка змінилася. Ми вибрали з вами правильну відповідь. Повертаємося. І останні два тести. Тест 7, знову ж таки, на правопис складних слів разом і через дефіс. І той тест, який ми з вами виконували неодноразово на всіх уроках. Яким способом утворене слово знайти відповідник. <clears throat> Укажіть рядок, у якому складні слова пишуться через дефіс. А. Кінопродукція, аеромобіль, блакитноокий. Позиція Б. Горицвіт, світло-зелений, тихо-тихо. Позиція В. Батько-мати, мало-помалу, пін-код. І позиція Г. Південноукраїнський, білосніжний, яскраво-червоний. Восьмий тест на відповідність. У нас під цифрами написані способи словотворення, під буквами написані приклади до цих способів словотворення. Одна буква буде зайвою, тобто такого слова у нас немає. Немає такого способу словотворення, прикладом до якого є це слово. Вам треба поєднати цифри і букви. Зупиніть відео, виконайте завдання, ми з вами перевіряємо. Отже, слова, які пишуться через дефіс, у нас розташовані в позиції Л. Батько-мати, мало-помалу, пін-код. Батько-мати, мало-помалу – це повторення або приєднання однакових чи близьких за значенням слів. Пін-код, перша частина слова є абревіатурою. Абревіатури з усіма іншими частинами слова пишуться через дефіс. Позиція А неможлива взагалі, тому що всі слова пишуться разом. Кіно і аеро – це ті частинки, які завжди приєднуються разом, пишуться зі словами. Блакитноокий, тому що слово утворено від Двох слів, пов'язаних між собою підрядним зв'язком, як у словосполученні, одне головне, інше залежне. Очі, які блакитні. Позиція Б неможливо через слово «горицвіт», тому що якщо перша частина слова дієслово у наказовому способі, такі складні слова пишуться разом. Перекоти поле разом, перекоти, горицвіт разом, гори, шибай голова, шибай разом. Світло-зелений тихо-тихо пишеться через дефіс, але нам потрібно, щоб всі слова писалися. Не підходить. Позиція Г. Тільки яскраво-червоний пишеться через дефіс, тому що це відтінок кольору. <clears throat> Південноукраїнський білосніжний пишеться разом, тому що, як і блакитноокий, утворені від словосполучення або від сполучення слів, в якому одне головне, а інше залежне. Білосніжний – білий сніг, сніг який білий, південноукраїнський, Південна Україна, Україна яка південна. І останнє наше завдання. Тут я не приписала, де шукати інформацію, тому що у нас вона вже була перелічена, там, де ми визначали, чи правильно, яке слово яким способом утворено. Та сама інформація для того, щоб не повторюватися. Так, отже, префіксальним способом у нас з вами утворено <clears throat> слово призупинити, зупинити, призупинити. Приєднався префікс при. Суфіксальним способом у нас утворено слово морозець, позиція А. Мороз, морозець, суфікс ець. Префіксально-суфіксальним способом, тоді, коли одночасно приєднується префікс і суфікс, у нас утворюється слово уночі. Слово ніч приєднався префікс у і суфікс і. І безафіксним способом, тобто тоді, коли у нас основа якось занепадає, деякі частинки основи суфікс або суфікси, суфікси флексія, тобто суфікси закінчення або тільки флексія, це вигляд, виглядати, вигляд. Залишилося у нас з вами слово невикористане працездатний, але це основа складання, тобто дві основи склалися, поєднувальний голосний, про який ми з вами говорили нещодавно на уроках. З першого по сьомий тест по одному балу за кожне завдання, тобто якщо у вас все правильно, ви маєте 7 балів, за восьме завдання кожна пара – це півбали, 4 пари – це 2 бали, 7 плюс 2 буде 9. Для тих, хто хоче трохи більше, буде ще завдання практичне. Тобто треба виконати словотвірний аналіз слів. На сторінці 61 є порядок розбору, ми з вами виконували такі завдання. Переказ збудувати солом'яно-глиняний. Ми з вами три слова виконаємо для того, щоб повторити це. Ви можете виконати всі слова за бажанням. Так, переходимо на цю. Отже, перший момент у словотвірному аналізі, нагадую, ми з вами записуємо те слово, яке є твірним для нашого слова аналізованого. Для слова переказ твірним словом є переказати.
Була величезна частина, залишилася шматок цієї частини. У нас з вами безафіксним способом утворилося слово переказ. Або можна записувати повністю, якщо вам треба словом, або позначкою нашою, як ми з вами домовилися записувати. <clears throat> Далі наступне слово у нас збудувати було. Найближче слово, яке схоже на нього, як дві краплі води, це будувати. Спільна частинка до спільної частинки твірної основи, або тут у нас твірне слово, тому що повністю перейшло, якраз приєднався префікс «з». І у нас з допомогою префіксального способу можна так визначати, можна так, як завгодно, приєдналося якраз і префіксальним способом утворилося. І солом'яно-глиняний. Чому ми пишемо це слово через дефіс, пригадаємо правило, тому що у нас це слово утворено від двох різних рівноправних слів, і ми можемо перевірити це і солом'яний, і глиняний. Тому пишеться через дефіс. І от якраз ті дві лексеми, тобто ці два слова, солом'яний, глиняний, і будуть у нас твірними основами для нашого слова. Солом'яно-глиняний – це складання слів, або ми з вами плюсиком позначаємо це. Таким чином виконується 10-те завдання. У вас буде по два слова в 10-му завданні, ще один бал, якщо все правильно. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули тему сьогоднішнього уроку словосполучень, складноскорочені слова і їхні правописи, а також попрацювали з тими завданнями, які будуть у вас на контрольній роботі наступного тижня. Дякую за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація і розгляд тестових завдань допоможе вам вдало написати контрольну роботу. Бережіть себе, до побачення!